Об'єднані пернатими на Рівненщині переселенці вирощують курчат. Їх надала громадська організація у рамках проекту. Громади знайшли родини, які їх прийняли. Таким чином, люди, які постраждали від війни, вчаться фермерству, а ще адаптуються на новому місці. Спільна справа об'єднала мешканців Сходу та Заходу. Як переселенці доглядають за пернатими, дивіться далі у сюжеті.
Ну, потіки, потіки, потіки.
Віра Митрофанівна щодня доглядає за своїми курчатами. Має біля трьох десятків. За 2 місяці пернаті вже добряче підросли.
Отримали їх, ну, однодневні, суточні. Ну, а зараз їм уже скоро 2 місяці, ну і десь кілограм до 5.
Доглядати за господарством для жінки звична справа, адже все життя прожила у селі на Харківщині. Там мали город та домашню птицю. Каже, ніколи рідного села не покидала, не сподівалась у свої 73 роки опинитися на заході України.
Ніколи не думала, що мене Господь оце закине сюди аж, що тут буду огород садити, буду доглядати за худобою. Ну, мені це, аби тільки Бог давав здоров'я. Мені це не важко.
На Рівненщину пані Віра приїхала з донькою та її родиною. Будинок надали місцеві мешканці. З рідного села виїхали на початку березня, тікали від обстрілів.
В нас все це почалося 28 лютого. Перший раз оце прилетіло, летів літак і підірвали в нас міст через річку. Це було перший раз. Десь там на початку вже березня другий раз підірвали його. І ми розуміли, що якщо ми зараз не виїдемо, то ми взагалі не виїдемо.
Родина полишила все і навіть господарство і виїхала на Рівненщину. Зв'язку з рідним селом зараз майже немає. Їхній будинок вцілів.
Осталися у нас там свині, кури, собака, коти. Сестра моя осталася і сусіди порають, свиней годують.
Вже півроку люди з Харківщини адаптовуються на Дубенщині. Спершу допомагали місцеві, а тепер мають все своє. Харчуються з городу, який власноруч посадили.
Бурячок, морковку, капусту. А тут оце помідорчики, мабуть, десятка 3 було.
А ще переселенцям на Рівненщині надали курчат. У Повчанській громаді їх отримали понад 30 родин. А все, аби люди вчилися фермерству та краще адаптувались на новому місці.
Проект дозволив познайомитися, подружитися, обмінятися досвідом, як правильно доглядати за курчатками, похвалитися результатом, в кого виросла вже на той час більша курка, хто ще там задніх пасе.
Пташенят та все необхідне для їхнього вирощування надали для переселенців волонтери з громадської організації. Загалом на Рівненщині понад сотню родин отримали пернатих. За задумом волонтерів, люди зі статусом ВПО не просто щось отримують. Так реалізується їхнє бажання докладати до справи власні зусилля і в майбутньому заробляти.
Ми проводили в громадах навчання для тих, хто отримав тих курчат, інвентар, корми і так далі. З приводу того, що таке кластери, що таке кооперативи, що таке соціальне підприємство. Ми зараз побачили, що якась частина з тих людей хочуть насправді цим займатися системніше, але не вистачає тих чи інших елементів. Тому це ніби продовження попереднього проекту, а далі наступні проекти будуть іти з тим, щоб допомогти тепер людям, які зацікавлені, зробити на цьому невеличкий свій бізнес, створити собі місце самозайнятості, заробляти на себе, працюючи кожен день, так як люди і працюють в селі, на землі і так далі.
Для переселенки Віри Митрофанівни вирощування птиці стало віддушиною. Родина планує зимувати на Рівненщині. Радіють, що тепер мають і власні запаси їжі. Вірять, що скоро повернуться додому на Харківщину, у своє українське село і будуть ділитися досвідом фермерства на Рівненщині. Анна Цук, Олександр Бойко. Новини Рівного.